Всім привіт! Думаю, проект вдалий із земляної бані. М-м. Зараз я вам детальний огляд зроблю. Це вид ззаді. То стежина натоптана до, до труби. Топиться вона по чорному не через двері, а через звичайну трубу, яка знаходиться по центру. <clears throat> Коли при розтоплюванні вона на всю відкрита, а коли вона вже добре так прогріється, я ще перевіряю температуру рукою, призвичаюся, яка температура дима повинна бути, то в залежності від того, куди дує вітер, закриваю десь на три пальця, щоб вийшло. Ну, десь так. Це для того, щоб е, добре набиралося тепло у самій бані. Так, ну зараз воно, коли вже протопилося, я накриваю такою скляною склянкою. Не знаю, що це. Вона достатньо товста. Тут обмотую ну, шерстяною е, стрічкою от одіяла раніше шерстяні робили. І накриваю склянкою. Виходить щось як типу додаткове вікно для освітлення. А так я накриваю, роблю таку невелику щілину, щоб воно волога виходила з бані, з лазні. Щодо покрівлі, на жаль, не збереглося відео, яке я її накидував. Ну, тут нічого складного. Во-первых, плівку. Да тут не видно буде. Ну, в общем, фронтони получилися закриті. Як я думав, щоб провітрювалося, та не потрібно воно тут, щоб вони провітрювалися, фронтони. То у нас закриті фронтони. Отакі от колоди із акації по периметру.
Вони на шпагаті держаться. Шпагат у глині, він там до віку буде. Ультрафіолет його не, не портить. Глини тут насипано достатньо багато. Є такі місця, де під тридцять-сорок сантиметрів. Глина ця вся, що сталося після копання. А, плівку е, уложили не на очерет, так як в нього є, е, ну там видно, бруски торчать такі гострі. Е, спочатку проложили мішками старими оці баги з-під міндобрив, товсті цупки, пару штук розрізали, накрили все, все везде, щоб ніде нічого не пробило пленку. А потім вже плівку положили, на плівку зробив такі от ці і насипав такий бугор. В принципі, це я буквально за день насипав його. Тут нічого складного немає. У цій частині, де придбаник, нічого не клали. Тут очерет, ну, все він так повздовж лежить. Немає гострих таких кінців, тому тут не ложив ніякі баги. Та й товщина очерету тут невелика. Аби тільки так трохи щілини прикрить. То в нас вентиляція, вона примусова. Бо якби як ото басту роблять, то там треба, щоб вона знаходилася всередині приміщення і була добре утеплена. Ну, це дуже таке дороге рішення використовувати. Там повинна бути із нержавійки, по-перше. По-друге, не впевнений, що в мене вийде зробити дірку в покрівлі під басту. Значить, того причіпа вистачило, щоб обмазати всю баню цілком. То болотна така трава. Чистову обмазку знаружі не робили. Це, в принципі, не потрібно. Так навіть гарніше виглядає.
Так. Отакий у нас предбанник. Тут о, кастрюля ставиться, в якій замачується віники, і можна брати воду для обливання із неї. Добре сливна ця яма вийшла. То, щоб посидіти, коли вже очі на лоба лізуть в бані, вийти, подихати воздухом, повітрям, подивитися на гарний краєвид. Так. Е, значить, далі, що в нас тут? Це в нас е, подача повітря в саму баню. Є заслінка. Можна регулювати, але по факту воно не потрібно там заслінка. Це ця стрічка, яку я казав, я обматую на трубі, щоб ущільнити не було там витоку гарячого повітря. Можна щось повісити, наприклад, рушники, там одежу всяку. Буду зараз швидко казати, бо телефон розряджається. Так, е- таке ось ущільнення зробив. Дуже-дуже класна річ, скажу. Як його зробити, можете подивитись ну, в інтернеті. Ущільнення там е- бань, лазень, ущільнення бань, як дверей в хатах. Так, ущільнює воно дуже-дуже класно. Всі щілини я в двері за проконопатив, заробив, все. Вони повністю герметичні. Ну і такий ось приємний звук закривання. Все, вони плотно тут закрилися. Ніде нічого не піддуває. Дуже надійне ущільнення. Бо я довго думав, в мене криві одвірки, як я буду ущільнення робити. Так. Ось так у нас банні віники сохнуть. Це у нас закрите вікно, коли протаплюється, обов'язково закривати, щоб не тріснуло. Отак. Значить, вішаємо простирадло ось таке. Тоже це ж з цієї, те ж саме по, е, простирадло, що я робив ущільнення. Зосталося, то я ось тако зробив. Це щоб можна було ходити і тут не вивітрювалося. Е, тепло. Тепле повітря. Так.
Банні віники зараз трошки знімемо. Це дубові, ясинові даже поробив. Ну, мені саме найбільше нравиться осикові. Це взагалі класне, класне дерево. Дуже рекомендую. Е, прополюс. Во-первых, в них такий дух прополісний. Е, бджілки дуже люблять її збирати прополіс з неї. Е, також, е, ну там для людини воно дуже лікарське. Що мені подобається, це під деревами осики росте трава. Значить, ростуть гриби. Навіть на ній ростуть гриби. В общем, лікарська рослина. Ну, на жаль, щось я не можу її. Не приживаються саджанці, скільки не пробував пересаджувати з посадки, щоб позеленити в нас тут не виходить. Так, тепер до кам'яної печі плитки, чи як кам'янки. Ось такий бак зроблений від е, стиральної машинки, підвішений. Ну, це не основне його кріплення. В основному воно стоїть на камнях. Обов'язково треба ципки ставити. Він на сорок літрів розрахований. Е, достатньо, щоб побанитись в п'ятьох, шістьох. Баня розрахована на двох. Більше двох тут тіснувато. Не рекомендую. Тільки по двоє. Ну, це... В общем, плитка багато місця зайняла. Камні. Тут звичайний граніт використовується. Ну, другого камня немає. Знаю, що він, кажуть, не дуже корисний в самих банях, лазнях. Але другого камня немає, тим більш я його не, він тут не нагрівається до сверх таких високих температур, щоб почати щось там виділяти, оце кажуть, слюда чи щось таке з нього. Ну, звісно, якщо є <clears throat> нормальний камінь, банний, то краще його використовувати. Так, самий топливник я мазав попіл, глина і сіль, щоб не цей камінь не вигорав. А вроді дуже добре тримається. <clears throat> Це звичайна глина, вона, звісно, відпала. А тут я із сіллю.
Відмазав, то добре все. Там, може, видно, в кінці кирпичина стоїть. Це оця труба туди доходить, щоб туди вугілля не провалювалося. То я кирпичину поставив, там додаткове повітря вгору піднімається. З другого боку я покажу, що там знаходиться. Значить, тут додаткова подача повітря в зону колосника. Пробував і подового, подового горіння, ну там багато вуглів виходить. Е, такі три колосники, які витягуються, коли вигрівається повітря, вони на цю кирпичину спираються, вона так ставиться. І все, все добре. То, коли треба вигребти вуглі, кирпичина витягується, ці в сторону. Можна обмести тут добре, головне вигребти, щоб не було там чадного газу. Обливаю холодною водою, щоб притушити. Ну, думаю, такий ось топливник. Це теж частина, може, знаєте, раніше зерно такими наші діди вимолачували. Ну, на жаль. На жаль, добрі люди розбили із-за ось таких металевих штирів, які були. А так би стояла б мене в садку, як музейна цінність. Так, ну отакі ось поли. Ну, як поли. При... Зараз покажу, що під низом знаходиться. Під низом нічого інтересного, в принципі. Ну, оце є м- камінці, в общем, насипав. Це щоб цього от слива не тягнуло, в общем, холодним повітрям. Ну, при цьому, щоб проходила вода. Такий дренажна насип щебня. Доволі непогано вийшло. Так, ну, тут, думаю, понятно, в общем, чуть-чуть приподняті поли, щоб було тепло ногам. Так, задня частина плитки — це у нас шкраб. Шкраб, ну він важелезний такий, що єлі, єлі доперли його. Три людини знадобилося, щоб його сюди встановити. Точно більше ста кілограм. Чугунний такий залізяка, і в неї в нижній частині б'є холодне повітря. Вона добре прогрівається і виходить, що і в топливнику, і вперед оцій задній частині плитки оце холодне повітря, яке заходить в баню, піднімається до гори прогріваючись, а холодне відпрацьоване в мене он там виходить під низом. Виходить під низом. Зараз покажу, як я його зробив. Це звичайна, в общем, банка. Тут о, плотно продів, в общем, дріт для живлення. Там під обичний ю ес бі. Тут такий виключатель. Включать, виключать. Все герметично, ніде нічого не затікає. Я сюди ставлю в банку повербанк, закриваю і включаю е, вентиляцію. Зараз покажу, що за вентиляція знаходиться під низом. Ой, тільки туди треба долізти, звичайно ж. Так, ну це обичний такий, значить, труба. Ну, там нічого такого незвичного. Клапанець стоїть, щоб обратної тяги не було. Е, іноді буває, коли вітер на дворі сильний, може задувати е, і назад сюди. Вентилятор на дванадцять, дванадцять вольт, сто двадцять, по-моєму. Він живиться від п'яти вольт, споживає десь сто міліампер. Ну, самі посчитайте, скільки це виходить. Повербанк в мене на десять тисяч міліампер. Так ось я зробив. Ну, в общем, нічого такого незвичного. Можна ставити і від двохсот двадцяти вольт, но з нашим відключенням світла повербанк надійніше. Ну так, я провід провів туди і до виключателя. З цього боку покажу. На диво все дуже-дуже добре просихає баня. Стіни теплі, сухі. Хоча води тут багато ми льємо, коли миємося. Ой. Так. Значить, поки нічого не мудрив, ось таких от планок набрав. Тоже. Не знаю, як вам показати.
Таким ось. Ну, красиво вийшло. Е. Самі спиці просто забивав у стіну. Сверлив отвори і забивав. Вони опираються на стовпці. Стовпці я кінці обпалив, що в землі знаходяться. Як відомо, обгорівша деревина не, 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 не так гніє. І до того ж вони акаціові, це ще один плюс. Так, потім з таких ось планок набрав їх, обсмалив, щоб всі ці устюки погоріли. Зачистив, промив. І ось така гарна ця вийшла. Звісно, вони беушні, дошка, десь трохи підгнивша. Ну, це тільки на міцність не впливає. Все це застилається потім конопляними мішками. Дуже теплі, нічого їм не бракує. Значить, освітлення, в принципі, достатньо. Ну і простору, як я казав, на двох чоловік теж достатньо, щоб побанитися. Там е, вода заварюється різні трави, там чистотіл, ромашка. Кидаю дубове листя, що від віників залишилося, коли я їх робив. Ну, в общем, в мене достатньо трав, щоб щось заварити. Назаготовляв. Так, стіни на диво теплі виявилися. Навіть якщо зараз вже достатньо довгий термін, пройшов тиждень після останньої витопки, вони не холодні, при тому, що на дворі прохолодно. Зараз навіть сніг випадав. Так. Низ я... А, ну да. Дуже незвичний ефект. Коли лежиш тако і дивишся, як оці крокви тако закручуються. Такою сва... як сонечко. Чи не знаю, на що це схоже. В общем, я дуже-дуже задоволений, що робив саме таку круглу форму купольну. Вона на диво дуже добре тримає тепло.
Скажу чесно, е, якщо перетопити, то в ній неможливо взагалі знаходитися. Тут, мабуть, під дев'яносто градусів в цій лазні. А завдяки такому здоровому теплоакумуляторові, ну, самі розумієте, вивітрити її дуже-дуже складно. Так. Що хотів сказати. Без проблем. Якщо її натопити, ну оце я покажу вам я весь, весь процес, як її топив, підготавлював. Ну так, я ставив ось тут градусник, він десь вісімдесят-вісімдесят п'ять градусів показував, коли я вже завершав протопку. Я думав, що я її перетопив, але в кінці, коли я вивітрив її, поки приготував, в принципі, шістдесят п'ять градусів було. І на мене це оптимальна температура для бані. Щас я покажу, чим топив. Ця баня дуже... А, ця кам'янка дуже любить звичайні ось такі патаки. Палки, всякі патаки. М-м. Їй треба, щоб вогонь горів швидко, мав високу температуру. Отака кучка. І ще одна така кучка. І пару ось таких дровиняк. Ну, десь штуки дві-три. І цього з головою вистачає, щоб натопити баню. Так. Ну, більш немає що такого додати. Е, далі буде без коментарів, як я її м, топлю. Покажу процес від, від самого початку і до кінця. Ну, якось так. Все, всім до побачення.